Seat Ateca в комплектації X-Clean з двома ключиками та оригінальним пробігом 249 тисяч кілометрів. Якщо тобі цікавий даний автомобіль, тисни лайк, підписуйся на канал та приємного перегляду. Отож, автомобіль щойно з автовоза, має чорний колір, 17 диски та дуже круту комплектацію. Двохлітровий дизель потужністю 110 кВт в поєднанні з механічною коробкою передач, 6 ступенів та вибір режиму їзди. Повний привід, друзі. Справді крутий кросовер, 217 колеса, хром-пакет. Дуже круто та стильно виглядає. Щойно приїхав, щойно розмитнився, свіженький, без пробігу по Україні, 249 оригінального пробігу, дуже крута комплектація, в яку входять парктроніки в круг, камери 360, камера заднього виду присутня, є сервопривід багажника. Ось така от ситуація з даним джипоном, друзі. Дуже класний, свіженький. Кого цікавить, номер в шапці профілю, я щиро запрошую до нас на тест-драйв. Також переглядайте інші наші автомобілі. Дивіться, як гарно стильно виглядає панорама. Повністю.